Коронахвиля, антирекорди та обмеження – рішення Оперштабу. Меддопомога на місцях, повне обстеження дітей спеціалізованих закладів. Робочі професії, підготовка, дуальна освіта в Приднестров'ї. Як зупинити відтік кадрів Ж К Г? Комплекс заходів від уряду. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Від двохсот у середині січня до майже тисячі до кінця місяця. Минулого тижня у Придністров'ї новий антирекорд – дев'ятсот сорок хворих за добу. І це не межа. Підтвердженого омікрону у нас поки що немає, але це явно його почерк, впевнені епідеміологи. Ковід-лічильник стрімко набирає обертів і повертає обмеження. Школярі та студенти вже на дистанційці. На паузі кінотеатри, театр, фітнес-центри поки що до першого березня. Далі залежить від коронацифр. Фізіотерапевтичні процедури залишаться доступними для громадян навіть у період жорсткого карантину. Рішення ухвалено на засіданні Оперштабу при президентові. Така форма підтримки здоров'я є вкрай важливою для пацієнтів, які перенесли ковід дев'ятнадцять.
В мой адрес поступили заявления граждан о том, что
На мою адресу надійшли заяви громадян про те, що є післяковідні наслідки впливу на суглоби, і люди проходять реабілітацію у фізіокабінетах. Переривати її категорично не можна, інакше будуть погіршення. Тому прийнято рішення продовжити роботу з урахуванням усіх заходів безпеки.
Ще одне рішення Оперштабу – дозволити професійним спортсменам, які готуються до змагань, продовжити тренувальний процес. А ось на проведення планових перевірок наклали заборону.
решение оперативного штаба на февраль месяц приостановить все плановые.
Рішення Оперштабу призупинити всі планові перевірки, всі тотально.
Це дозволить мінімізувати контакти громадян. З цією ж метою активізують електронний документообіг. Останнім часом серйозно зросло навантаження на кризові центри. Тим часом від роботи в них звільнять студентів шостого курсу медичного факультету для підготовки до випускних іспитів. Їх замінять студенти-медики інших курсів та медколеджів. Держорганам доручено сприяти у виділенні транспорту виїзним бригадам для надання медичної допомоги громадянам вдома, а також доставки амбулаторних хворих на проведення комп'ютерної томографії. З листопада К Т-обстеження пройшли дев'ятсот тридцять п'ять носіїв вірусу, які перебувають на домашньому лікуванні. На оперштабі наголошували, головний захист від корони – вакцинація, і цифри підтверджують це все частіше. сімдесят відсотків захворілих минулого тижня не були щеплені. Ковід непередбачуваний, він мутує та розумнішає. Кожен новий штам заразніший за попередній.
Альфа, бета, гамма, дельта, а тепер омікрон. Продовжуємо жити за ковід-правилами. Вакцинуємося, носимо маски, дотримуємося дистанції. Омікрон стрімко розповсюджується по всьому світу. У ВООЗ заявили, що світла наприкінці тунелю поки не видно. Мільйони хворих у ста десяти країнах. Минулого тижня нові сумні рекорди повсюдно. Понад п'ять з половиною тисяч інфікованих за добу в сусідній Молдові, плюс дев'ятсот сорок – антирекорд за весь час пандемії і в нас.
Більш заразний, однак не такий смертоносний, як Дельта. Схожий на банальне ГРВІ, доволі часто переноситься легко. Це все омікрон. У нашій республіці його лабораторно поки ще не підтвердили. Однак рекордна кількість інфікованих показує – омікрон з нами, і це тільки початок. Тривожна тенденція – омікрон націлився на дітей. Саме вони найчастіше потрапляють у шпиталі. Дитячий ковід-госпіталь у Бендерах практично заповнений, і це за тиждень.
Быстрое заполнение идет.
Швидко заповнення йде, дітки надходять разом із батьками. Усі відділення, розраховані на двадцять ліжок, перевантажені. В одних відділеннях по двадцять два пацієнти, в інших по двадцять п'ять. Захворюваність зростає. За необхідності кожне відділення збільшує вдвічі свої койкомісця.
Багато роботи і в служби швидкої допомоги. У Бендерах омікрон хвилю відчули ще минулого тижня.
На данный момент нагрузка высокая очень.
На даний момент навантаження дуже високе. Якщо в середньому викликів було близько ста за добу, зараз сто дев'яносто – двісті. Збільшилося хворих з температурою. Якщо раніше було п'ятнадцять-двадцять, то зараз сімдесят-вісімдесят пацієнтів звертаються щодобово.
Ситуацію ускладнює грип. Минулого сезону його не було. У цьому вже одинадцять випадків.
Сейчас разделить грипп и ковид.
Зараз збільшилася кількість дітей з ларинготрахеїтами і бронхітами. Поки що у нас в стаціонарі діти із середньоважкою течією, тяжкого перебігу немає.
Головний захист від корони, як і раніше, імунізація. сімдесят відсотків хворих минулого тижня не були щеплені. У ВООЗ кажуть, стрімке поширення омікрону плюс вакцинація допоможуть швидше виробити колективний імунітет і побороти недугу.
Школи онлайн. Сьогодні в країні перший день дистанційки. Уроки проходять віртуально. Міра вимушена, хоча й до цього багато класів були через ковід на карантині. В коридорах Рибницької гімназії незвично тихо. За партами нікого, здається, життя в класах завмерло. Насправді ж навчання у самому розпалі.
Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня у нас урок русского языка.
Російська мова віртуальна. Спершу перевірка зв'язку, а далі урок проходить як завжди. Хіба що один в одного тепер не спишеш. Робота з гаджетами не більше п'ятнадцяти хвилин за урок. Це щоб не було навантаження на зір. А зошити вчителі перевіряють у фоторедакторі.
У нас есть своя программа.
У нас є своя програма, де ми прямо червоним олівцем, як і ручкою, виправляємо помилки. Також піднімають руку, відповідають, розповідають правила, вірші, як на звичайному уроці, тільки це все віртуально.
В окремих випадках діти працюють асинхронно, наприклад, багатодітні сім'ї, де всі учні не можуть одночасно сидіти за комп'ютером. Якщо в дитини немає інтернету, вона приходить до школи за завданням на тиждень і приносить виконані роботи. Але таких одиниці. Дистанційка вже не новинка. На вибір є різні програми для роботи.
Очень многие учителя выбирают.
Дуже багато вчителів вибирають платформу Google Class, деякі працюють у Zoom. Звичайно, наша електронна пошта Придністров'я теж підходить нам. Оскільки діти початкової школи ще не вміють добре володіти комп'ютерною технікою, іноді звертаються по допомогу батьків.
А ось малокомплектні школи працюють у звичайному режимі. Таких в Рибниці та районі двадцять шість. Кількість учнів в них дозволяє дотримуватися всіх заходів безпеки. В інших школах дистанційка триватиме до першого березня. Якісне медичне обслуговування кожній дитині. Про це дбає держава. Програма з надання консультативної лікарської допомоги сиротам, дітям-інвалідам та тим, що залишилися без піклування батьків, працює вже майже рік. Вузькопрофільні фахівці виїжджають у дитячі будинки та інтернати і на місцях проводять повне медобстеження їхніх вихованців.
Ксенія мужньо переносить забір крові. Дівчинка не плаче, навпаки, намагається посміхатися. Знає, це на користь. А что тебе делали?
Укол.
А для чего?
Чтоб я не болела.
Люди в білих халатах знову в Бендерському дитячому будинку. В грудні лікарі Терамеду провели поглиблений медогляд кожної дитини. Зробили необхідні призначення і щодо лікування, і щодо додаткового обстеження. Тепер приїхали для проведення безпосереднього забору аналізів. Все в рамках програми. Вона за дорученням президента діє з минулого року. Меддопомогу надають вихованцям дитячих будинків, інтернатів та дітей-інвалідів у сім'ях.
Сегодня к нам выехал окулист и
Сьогодні до нас виїхав окуліст та лаборанти, щоб взяти в дітей забір крові. Вже протягом усього січня за їх призначенням діти обстежувалися дуже серйозно, проходили У З Д різних органів, пройшли в Медіні М Р Т, Е К Г, нас чекають інші дослідження в Терамеді, рентгенограми дітям робитимуть, щоб далі отримати призначення і щоб діти були здоровими.
Раніше такі обстеження проводили в поліклініках, приїжджали туди самотужки. Пошук транспорту, черги, часто відсутність потрібного лікаря. А тут ще й пандемія. У дві тисячі двадцятому діти взагалі залишилися без належного медогляду. Влада питання розв'язує, консультувати і обстежувати починає Терамед.
В этой программе участвуют специалисты.
У цій програмі беруть участь фахівці – невролог, лор, окуліст, гастролог, ендокринолог, хірург-ортопед, лікар-нарколог. Вони роблять повний огляд дітей, збір анамнезу, видають рекомендації з обстеження та лікування за результатами огляду спеціалістами, виконуються дослідження, які були призначені. Далі проводиться корекція та дається подальше лікування і подальші рекомендації щодо ведення таких діток.
Виїзні бригади лікарів ведуть прийом по всій республіці. Всі обстеження на місцях і коштом держави.
Было выявлено трое детей, которые нуждаются в лечении.
Було виявлено троє дітей, які потребують лікування за межами республіки. Зараз ці діти, скажімо так, вступили в наступний крок обстеження, щоб отримати цю допомогу. Двоє дітей з коксартрозом з Дубосар, одна дитина з Григоріополя. Не можу сказати, що це легкі випадки, тому що ці діти з інвалідністю. Наше завдання зробити так, щоб їх стан не погіршився, попередити розвиток загострення.
За неповний рік дії програми фахівці центру провели тисяча триста консультацій, понад ста функціональних та двісті лабораторних досліджень у Кам'янці, Рибниці, Дубосарах, Тирасполі, Бендерах. На черзі вже у лютому Попенська та Парканські школи-інтернати.
Оптимізація системи оплати праці, доступне житло та пільгові кредити. Як зменшити відтік кадрів із сфери Ж К Г, вирішують в уряді.
Кадрове питання перше на порядку денному. Нещодавно декілька чоловік звільнилися з Є Р М. Причина – низькі зарплати. В уряді шукають шляхи вирішення проблеми. Із запропонованих індексація зарплат та дофінансування міжтарифної різниці.
На текущий момент я бы принял решение компромиссное.
На даний момент я б прийняв компромісне рішення щодо застосування в розрахунках на двадцять третій рік інфляційних показників для індексації заробітних плат. Також є підстави виступити з ініціативою дофінансування міжтарифної різниці. Нагадаю, ми її фінансуємо у двадцять другому році у розмірі трохи більше шістдесяти мільйонів, всього-навсього. Решта суми у нас пішла у фінансування видатків бюджетних організацій на комунальні послуги та тарифи, тому там заділ є.
Ще один аспект кадрового дефіциту – внутрішня плинність персоналу між комунальними службами. Така тенденція пов'язана з різним рівнем зарплат однакових категорій фахівців на підприємствах.
Одно из предложений все же, чтобы заработная плата.
Одна із пропозицій все ж таки, щоб заробітна плата схожих співробітників та фахівців у сфері природних монополій знаходилася на одному рівні. Тоді і внутрішнього перетікання не буде вже, і підприємства з малим окладом взагалі не втрачатимуть фахівців.
Работники должны чувствовать, может,
Працівники повинні відчувати, можливо, невелике, але систематичне зростання заробітної плати. Це перший момент. І другий момент – житло. Ми говорили вже на цю тему. Я знаю, що програму вдалося запустити на підприємствах. Інша справа, яким попитом вона користується, але що змогли, ми в цьому плані запропонували.
Керівники комунальних підприємств зазначили, високою популярністю серед працівників користується держпрограма пільгового кредитування для придбання житла. Яких заходів ще вжити задля збереження кадрів в сфері Ж К Г? Конкретні пропозиції відповідні відомства мають підготувати до першого квітня.
Теорія одразу на практиці. Це про дуальну освіту. Такий формат з'явився на наших підприємствах у дві тисячі вісімнадцятому році. З того часу сотні людей освоїли нове ремесло. Зараз у дуальній системі беруть участь вісім коледжів та технікумів, а також тридцять сім підприємств.
Михайло на заводі «Електромаш» третій рік. Вчитися сюди прийшов у квітні дев'ятнадцятого. До цього працював на будівництві. Нову професію освоїв за дуальною системою за п'ять місяців.
Поначалу было тяжеловато.
Спочатку було важкувато, бо нова професія. Дуальна система допомагає в тому плані, що ти поєднуєш практику з теорією. Тобто не вчиш п'ять-шість років саме теорію, а потім приходиш і опановуєш практику. Так краще.
Завод до дуальної системи підключився дві тисячі дев'ятнадцятого. Відтоді випустили шістдесят шість людей – верстатники, зварювальники, електромонтери.
девяносто процентов ребят, которые закончили дуальное обучение.
дев'яносто відсотків хлопців, які закінчили дуальне навчання, сьогодні перебувають на передовому краї нашого робітничого класу. Тобто всі нові технології, які впроваджуються на заводі, там працюють люди, які закінчили дуальне навчання.
Вчитися ніколи не пізно. Дуальне навчання не знає вікових кордонів. У своєму посланні про це говорив президент Красносельський.
Дуальная система, она доказала свою эффективность. Я опять
Дуальна система довела свою ефективність. Я особисто спостерігав ситуацію, коли на електромаші біля верстата молодий хлопець, двадцять чотири роки, вже майстер, навчає сорокап'ятирічного, який йому в батьки годиться. Бо цей чоловік зрозумів, що треба працювати на заводі і мати прикладну спеціалізацію. Дуальній освіті всі віки покірні, як і любові, тож треба цим користуватися.
А це швейна фабрика «Одема» у дуальному тренді з дві тисячі вісімнадцятого.
Специалисты нужны и технологи.
Фахівці потрібні – технологи, конструктори та швачки. На сьогодні на фабриці досить хороші умови для працівників. Вони забезпечені безкоштовним харчуванням, безкоштовним проїздом, безкоштовним обслуговуванням. Це, звичайно, дуже великі плюси для людей.
Сільському господарству також потрібні фахівці. І з цим допомагає Тираспольський аграрний коледж. Працює в тандемі з підприємствами.
У нас появилась новая техника по
У нас з'явилася нова техніка за державною програмою. Це культиватори, плуги та новий трактор. Тобто ми можемо навчати вже на сучасній техніці, сучасним технологіям. У нас сьогодні йде не тільки теорія, а й початкові навики роботи в полі.
Здобути не тільки професію, роботу – суть дуального навчання. За кілька років сотні людей освоїли нову спеціальність. І зробити це ніколи не пізно.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.